Розум являє собою складну систему, що складається із двадцяти чотирьох елементів, п'ять кармендрій, п'ять джнянендрій, п'ять танматр, п'ять таттв, ахамкара, чітта, манас і буддхі. Ось зараз був дан опис, да, з чого складається наш розум. Тобто двадцять чотири елементи, да, і тут були перелічені. Якщо ви розділите всі ці елементи, розум не зможе функціонувати як єдине ціле. Робота розуму підтримується всіма цими елементами, зібраними разом. Коли ви розділяєте елементи і усуваєте їхні функції, у розуму не залишається бази для роботи. Він є непідтриманим. При пробудженні кундаліні елементи розуму розділяються, сприйняття людини міняється і свідомість піддається зовсім іншим переживанням. Оце, я думаю, треба на це звернути особливу увагу, на оці двадцять чотири елементи, да, з яких складається наш розум. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, а що ж таке все ж таки, ну, йога, да, що треба розділити всі ці елементи, і тоді свідомість стає зовсім іншою, да, і зовсім інше переживання. При пробудженні кундаліні обидві підкулі мозку і дрімлячих його ділянок стають активними. Сприйняття стає незалежним від органів почуттів, виникають більш глибокі стани свідомості, і потім виникає космічне переживання. Коли індивідуальна свідомість перевершена і існує тільки космічне переживання, зникає сприйняття індивідуальності. Смерть – це переживання індивідуального розуму і тіла. Якщо свідомість є універсальною, всесвітньою, то індивідуальні тіло і розум подібні одній з мільйонів малюсіньких клітинок єдиного тіла. Коли